А, а, те саме, там начальство, а як це немає? Я предупреждав, що одинадцятого.
Кого?
А, начальство, е, ваш директор.
Директор Валерона прижали?
Да, ми з директором домовлялися, що одинадцятого числа буде у нас захід. Тут, о, що
Руслан?
Директор дома.
директор дома. А як це, а як це ваш директор ставиться по-хамськи, що ми приїхали з артистом, ми договорилися на концерт. Я їй давав а, афішу спеціально, дав афішу. І що ми одинадцятого числа приїдемо. Там був мій номер телефону. Номер телефона вони свій не дали. Соответственно, не дозвонилися. Я їй предупреждав, одинадцятого числа буде, типа, до Дня сиротства, ми зробимо концерт благодійний. У неї афіша ця лично в кабінеті. Є. Не директор, а її помощник був.
Да.
Ми підходили із товаришем.
Да. Но кто вам не дает делать концерт?
Мы это самое, то можно зараз концерт сделать? В актовом зале концерт сделать.
Ну, ключа немає зараз, я, ну,
О, вообще, вообще по-хамски, по-хамски в интернате это самое относится.
А, а ключ, а ключ у кого? Может, кто-то есть в этих самых?
того немає, тільки він той, тільки время ключ один.
Вообще, да. А це наші інтернати такі, воно, короче, що прийшли
У Инны, что ли?
Може бути.
концерт, куча артистів, воно стоять, короче, люди, які приходили.
Не, ну тут, я так понял, что на четыре часа тут две женщины приходили.
Ну, на чотири. Ми, ми вчора, я вчора підійшов, те же саме, сидів тут.
Нет, две женщины пришли в два часа.
Вчора, вчора тут сидів сторож. Да, ну.
Вот. Два часа, они где-то здесь вот в садике сидят. Две женщины сказали, что, что ребята, на четыре часа концерт.
Ага, і, і... Да, на, на чотири часа. Ну, справа в тому, дивіться. Учора я підходив, стояв сторож, короче. Тут був. О, ми хотіли зробити репетицію. Діло в тому, короче, що сказав сторож, нема начальства. Я сказав, предупреди, завтра буде концерт, ще телеканал БЕС, що на чотири часа должен під'їхати.
А кого предупредить, когда субботу?
І ще телеканал БЕС, що приїде. Ми ось е, саме розкажемо, короче, як ваше начальство відноситься, короче, що іменно похабно, що віднеслися, вони знали, бачили афішу.
Что не...
Я, я учу, учу, учора, учора актовий зал.
Не, ну что ты, что ты мне грузишь?
Та я не вас гружу, бо просто я вам відповідаю на питання.
Ну и все. Ну я, ну я тебя понял и все. Что ты двадцать раз то же самое мне говоришь?
Не грузіть вас. Да. Та я просто.
Ну, ваше начальство ва- вас затроне.
Да. А де ваше зача- начальство?
Мне начальство ничего не нужно.
А це так, інтернат, ось все зніміть, це інтерна... в інтернаті. А це іменно по-хамськи. От ось артисти приїхали, отак, отак наш білоцерковський інтернат. Гаряча, хотіли зробити іменно, що концерт. А. Та тут, коротше, ось адміністрації немає вообще іменно. Давайте ми ось раз. Давайте ми, коротше, передамо зараз дітям оці хоч гостинці, щоб діти, щоб. А в інтернаті іменно в цьому дерибані, що іменно по-хамськи неслися, закрили актовий зал, артисти, ось, ми прийшли ось по допомогу, коротше, іменно що хотіли. І давайте, дітей звіть, йдемо покажемо, що ми їм дамо в руки. Хоч дамо конфети їм, бо, бо ми, ми по совісті відносимося, все іменно.
Они спят.
А нам...
Маленькие дети до четырех часов спят.
Да, іменно не маленьке ось ребятам я дам, короче, йому хай, хай поділять.
Нет, ты точно считаешь, что актовый за, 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 закрытый?
Вот, ось йому поділите по-братськи. Тільки щоб іменно, короче, це саме.
Слышишь?
Я сейчас.
Дивіться все, що ми передали.
Угу.
А те саме. І, і давайте, давайте так, що це.
Я говорю, ты точно знаешь, что актовый зал закрыт?
Закрито, я ж там був наверху, там закрито, ключа ніхто не оставляв.
Братуха.
Якби був ключ, то відкрили би, а так нікого ключа не оставляв.
А, а может, у воспитательницы есть это сам?
Нікому не давали ключі, нікому не давали ключі.
А вообще этот ключ у кого?
А я не знаю кого, начальство повинен ключ бути. Нам ніхто не казав, що, по-перше, якщо вони знали, то вони сказали би нам.
Да. Алло. Сань, зараз, подожди. К- Короче, дивися. Я поняв, що по-хамськи носиш, що начальство. Ось, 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 я, я, я поняв, вам іменно, ось, о, дивіться, це вам.
Ну там нам.
Поділіться по-братськи, адміністрації не давайте. Поділитесь між своїми, короче. Щоб, щоб не дерибанило це. Це вам конфети, пацани, короче, що.
Ну. І, і вже більше не прийдете, ні, вже ніколи.
Ну, я, я, як можна було організувати, прийшли.
Ну я поняв, ну це ж не ми ж рішаємо тут.
Зробити концерт, іменно. Да, да, да. Ми хотіли для вас зробити іменно, щоб.
Треба, як ви прийшли тоді, коли ви приходили, коли начальство було, треба було тоді сказати.
Да, я.
Вы на четыре часа еще, и,
А в на, на, нас, нас, нас...
То чого ви в будні не прийшли?
еще целый час.
Я приходив, я афішу, я афішу давав. Не цілий час. Ми, е, е, мужчина, мужчина, ми хотіли, ми, хот- ми хочемо зробити репетицію.
Да, на четыре часа. Сейчас только три часа. Сейчас, может быть, кто-то и придет. Что ты дергаешься?
Ні, ні, ви зараз, ви зараз перезвоните їм, зараз поприходять, знають, зараз поки тілі, а ми показуємо, як до нас іменно щас.
Я не знаю, кому звонить. Что ты дергаешься?
Ми іменно щас прийшли на репетицію.
Еще целый час до начала концерта.
Мужчина, на два часа, короче, було в афіші. В афіші на два часа, одинадцять часа.
Я не знаю. Вот эти женщины сказали в четыре часа.
Вот, эта женщина тут ни при чем, это я организатор, я афишу давал. Афиша у них на столе лежит.
Дети в два часа спят.
Афиша два часа, мужчина. Два часа, вы понимаешь, что таке два часа, що таке чотири. Чи ви по времени не ориентируєте? Все, братан, дивись, розділите по-братськи, короче, именно між собою. Я думаю, поділитесь не в обіду. Все, давай, короче.
Та там буде все нормально.
О, о, удачки, короче. Хотіли зробити, короче, щоб ви іменно музику послухали, о, одихнули, короче, ну так і случилось.
Ні, не, ну, питань немає. Питань немає, я ж тут вже знаєш як.
Ну да, тут, тут.
Начальство сказало, якби нам сказали, що буде таке от числа, ми би знали.
Да.
На ком почепили би туди на, на ну.
Да, да. Да, я ж приносив афішу, все, короче, а воно бачить.
Ну треба було ну таке.
Да, то я ж приходив, я ж
Подожди секунду. Секунду, подожди.
І вже і більше не буде, да, такого ні.
приходив спеціально ж предупреждав. Ну як не буде, якщо до нас так іменно по-свинськи тут ваша адміністрація, для вас, да, буде, буде іменно, ми зробимо для вас концерт, короче, іменно, ми, ми...
А де, а де ви виступаєте, в якому городі, щоб... Ну, вдруг я буду десь там в городі, я там живу десь.
Ні, ну, не, ну если в городе, короче, это самое, ну мы, да.
А номер можна, в мене немає зараз листочка просто зараз.
Давай ми твій номер запишемо. Перез...
Да, я, я, я живу в городі, якщо що, то я, я подой, подойду тобі.
Пере... Перезвониш, да, іменно, я понял.
Мы сейчас насчет концерта тут.
Есть ручка в когось?
У мене, у мене нема на листка, нічого нема, по-перше, зараз.
Ну да.
Ручка є? Немає. А, сейчас, подожди, ось десь сторожа должна быть ручка, да?
А ты где?
Ручка і листочок, я потім, якщо що, я перезвоню.
Я понял. Зайди, візьми ручку, бо я не хочу заходити, зараз скажеш, що заходив, сам понимаю.
На, на бумазі. Ти заходь сюди на таку на столі,
Да уже, уже скоро.
Да, я ось сюди.
а ну там на.
Уже скоро. Ч- Перезвони через пять минут, хорошо?
ноль, дев'яносто сім. Ну, в принципі, на афіші, то, що я оставляв, там був мій номер.
Ну. Мене звати Коля, запишіть, щоб знали.
Я это, да. Ні, ось мій номер. Да.
Ну, а собі, свій.
Ну, а, давай, а,
У мене лальчик, у мене ще при собі номера немає, но я поду.
я понял. Ага.
Мене звати Коля, щоб знали там, якщо що, я до вас перезвоню.
Да, я понял. А який номер?
Я, ви- нас, коли ви можете підійти, я візьму свій номер потім.
Ну окей, да.
Няні.
Ага, я понял. Зробимо для вас концерт.
Ну все.
Бо нам на адміністрацію це така, бачиш, як по-хамська адміністрація, адміністрація.
Ну, то я понял.
Ну ти сам знаєш, які тут мозки, короче.
Ну. О, це наклад малим дітям, у нас діти є маленькі, зараз тут зараз скинем.
А, то, а, ну, номер давай.
Ну, ще я візьму, піду, якщо там відкрито зараз. А якщо там закрито, то...
А ти номер телефона продиктуй, бо просто.
Ну, в мене ні, в мене, в мене під замком, я зараз подивлюся, як там відкрита робоча, то я візьму.
Ага. Я понял. Пока паузу робив. Що? Куди?